Всім добрий вечір. У нас війна з альянсом Втрачений рай, тому е, зараз підемо підбирати суперника. Е, ось такі оборони, доволі різноманітні, але сподіваюся, що для нас все закінчиться позитивно. Так, і першого суперника е, зараз будемо вибирати. Відбивав я е, капці вже в кінці війни, тому вже прийшлось бити те, що є, особливо вибирати не, ну, не доводилось. Так, одразу беру фіолетово-червоний тапок. Він доволі таки цікаво грає. Тут е, кілька масовиків, які добре б'ють. Ще трохи є блок від скорії, також травління від Хрейдмара Водулі. Тому давайте подивимося, що, на, що у нас тут вдасться. Подобається мені ходити на Сладга цим тапком, тому що Хрейдмар влучає по всіх і тому ну, нормально там проходить урону. Звісно, вона ні на кого не накладає своє вміння забирати ману, окрім Сладга, але мені подобається урон і те, що вона ну, не, не промахується, і це мене дуже-дуже рятує в такий, в такий момент. Тому тут ми назбирали вже на зарядку дулі. І так ми і зробили одразу. Одразу ми вирішив, вирішив я, точніше, підлікуватися, зарядити ще червоних, Сладг нас покинув. Ну і все, тут далі було вже справа техніки. Єдине, за що я переживав, то це за це божевілля, бо минулу війну божевілля трохи попсувало нерви мені. Тому тут я сподівався, що буде трошки краще. Поки, поки нормально, ми ультанули і по собі не били. Лікую тут майже доводить діло до фінішу. Трішки йому там не вистачило ще. Ну як, не зовсім трішки, але все ж таки добре він прибрав того крайнього. Зараз зарядив я і Раста свого, і теж сподівався, що він по собі не вдарить. Як ми бачимо, травляться вони не дуже сильно, тому що е, там або не було урону по моїм героям фіолетовим, або я щось перебив кимось із, із них свою, свою ж ульту. Тому тут ми зараз зарядили ще раз Хрейдмар. Ганк нам допоміг, він сам себе тут і вбив, і ще й пасивкою вдарив. Ну, якби прикольно. Перший бій мені сподобався.
Так, зараз підемо вибирати, вибирати далі. Тож, подивимось. Є Гурік теж, і ну, будемо пробувати. Може, його, а може ще є один Гурік. Сюди Гуріком я не дуже хотів іти, але все ж таки вирішив, що моя команда на чолі з Анубісом потягне. Ось така команда теж дуже добре грає, мені подобається. Тут і Вайшалі тягне, і травління є, живучість в нас за рахунок Мей. Ну і після ульти Аурикарка, то Джинфей нормально там пробуває. А ще коли настакаємо собі атаку і захист від Мей, то взагалі прикольно виходить там. Так, поки по полю в нас не дуже, тому що, ну, якось фіолетових трішки немає, а вони нам потрібні для Гуріка. Тому е, трошки жовтеньких під'їхало разом з фіолом. І це мені вже починає подобатись. І ще ми досклали тільки що Анубіса, і це вже, вже був якийсь знак на те, що буде, буде все позитивно. Тут е, вирішив я використати зараз Вайшалі, щоб трохи теж заповільнити суперника. Е, Анубісом е, мітку на, накласти на Шимера, бо в принципі більше ні на кого, бо там церковники, там ченці чинять супротив дуже сильно. І е, так ще якраз Шимер вдало стоїть. Його мега-міньйон не дозволив, щоб призвати туди е, звичайних міньйонів. Відправив я Шимера трохи в сон, е, ну, задля того, щоб він мене трішки не кошмарив. Тут я Річарда не особливо і боявся, бо ну, бачив, що я його контролюю. Ну, якби він не, не пробив би моїх міньйонів і здоров'я. Тому далі дивимось, що у нас відбувається. Тут трішки почав я переживати, чи знайду ще я жовтий камінь стільки, скільки мені потрібно, поки не активується більше божевілля. Але жовтий прийшов, звідки я не чекав. Тому ще зарядилися божевіллям усі. Тут Мей спрацювала проти мене. Це трішки теж наштовхнуло мене на трошки переживання, тому що Вайшалі Вайшалі, і тут, певно, я зробив помилку, тому що почав троїти сам себе.
Е, теж потрібно зараз шукати дуже швидко жовтий камінь, щоб зарядитися, тому що під травлінням від Вайшаллі то довго б ми не протягнули так. Знову ми вгадали, щоб Дяочань активувала свій навик, коли ще працює жадібність, і тому тільки один міньйон в Шимера, і все. Тут я вирішив все ж таки добити Дяо, щоб вона мене вже не турбувала в майбутньому, і взірвати, поки ми ще можемо, червоний, бо зараз теж буде мегаміньйон і буде він теж потроху кошмарити. Ось він, змей вже почав. Тут склалося жовті вдало, що знесли того мегаміньйона. І тепер вже під божевіллям бій трошки затягнувся, і ще я жадібність ще на себе наклав. Ну і плюс Джанфеєм сам себе і прибив, в принципі. Ну, якось так. Е, трішки знову напружена ситуація сталася, тому що ніби і жовті є, але ж і на, на мені травління, котре я е, доб-, е, успішно зняв Вайшалі. Все, тут вже я трохи видихнув, заспокоївся, тому що, ну, тут вже б нічого не зробив би цей шимір, тим паче він ще й горів. Так, далі, наступний бій. Теж хотілося по максимуму відіграти, і там ще е, був один тапок у когось з, з альянсу, і вирішив я йому залишити найслабшого і піти зараз на такого суперника, е, на Наутіку, якщо я не помиляюсь, я пішов все ж таки. І трош, трошки вирішив, як то кажуть, зекономити. А ні, це на Наутіку я пізніше піду. Зараз беру я синю команду свою, котра мені теж подобається, хто дивиться. Як, як ви бачите, прокачав я трохи Сунь Цзяня на вісімдесят п'ятий рівень, бо поки не маю альфи, щоб його на, на максимум зафулити. Але він вже подобається, дуже-дуже прикольно грає. Так. Тут начебто в нас все було більш-менш нормально з синім камінням одразу. І полянка ще така, котру можна було трошки, трошки крутити. І тому дивлюсь, що ніби, ніби під'їжджає потрошку і синій, і Інші кольори рухаються. Тут, в принципі, знайшли ми синіх тут знизу. Не хотів я там е, червоний рухати в розу, але все одно ми зарядили цю розу. Так, і почалось. Так, вона їх відхилила раз. Чудово. Я вирішив теж відхилитись, щоб зняти те божевілля, щоб Хьогне вдарити не по собі, а по супернику. Тепер будемо заряджати Фергуса і різати манну, кому це можливо. Але тут хіба що молі зможу я це зробити і все. Тут нам ще й Сартана допомагає, на десяти відсотках по собі вдарила. Це мені сподобалось. Добили ми розу в такий спосіб камінчиком. Ну і в принципі зараз будемо вже трішки спокійніше грати, тому що вже основного хіла, котрий міг зробити мені проблеми і затягнути бій, вже не було. Тому ще й синіх знайшли ми, і Сартану там під шумок знесли. Тим паче в мене є два е, мегаміньйони, е, котрі теж будуть потроху бити суперника. Е, ось Віка моя спрацювала проти мене, але це вже не грало якоїсь там ролі, бо в принципі все було під контролем. Е, в нас, повторюся, два мегаміньйони були, але ми повернули собі, бо Діма знес, знес одного, одного. Далі вже крутимо поляну просто і е, чекаємо, поки доб'ють, або він догорить. Ще ви бачите, скільки каміння синього під'їхало, і ще який кристал. То, в принципі, там би супер-мега повільних би зарядили з, з такою кількістю. Так, добре. Теж е, думав я піти якою командою на Наутіку чи підбирати сюди. І вирішив трохи зекономити і взяти таку зелену команду. Е, думав е, залишити е, Колю, Колю та... Підскажіть, забув. Колю та Фавнів залишити на іншого суперника когось, бо вирішив, що Наутіка, ну, не така вже і складна, і в принципі, що ця команда зможе щось зробити. Але давайте дивитися, що тут у нас було. Теж я, ну, не думав, <laughs> що може бути так, як буде.
Вирішив поміняти контратаку на Меліндора, бо, думаю, другий хіл мені знадобиться, ну точно. Трохи поміняти загони. Ну і все, в принципі, можна, можна йти пробувати. Якби чотири один, майже всі з загонами. Тобто нічого не предвіщало біди. Але дивимося. Там буде один момент, я потім його прокоментую, <laughs> бо реально якось так вийшло не дуже. Тут я вирішив спочатку крутнути полянку, бо чекав, що зелень ще доїде, бо багато каміння було не мого кольору. Тут, може, потрібно було там знизу зіграти жовтими та червоними, але вже зіграв, як зіграв. Наутіка ультує перший раз. Теж вирішив далі крутити полянку в сподіванні, що ще доїде якийсь зелений, але, як ми бачимо, тільки Наутіку ми підзарядили, активувалася роза, а зеленого в нас як не було, так і немає. Ось вже ми під божевіллям, і суперник теж, але наче склав я зелень і думаю, що все повинно якось, ну, там оминути правильно. Тим паче Меліндор в нас на заряді, він може там здиспелити. І дивимося, що зробив Меліндор. Меліндор, як і в минулу війну, просто підхилив суперника, зняв з нього божевілля, а ми під сліпотою, самі бачимо, скільки промахів. І все. І тут, в принципі, там на заряді знову роза, вона знову буде відхилюватися. І ще й будуть тички від, від ульти Даркфізера. Вже Ферій майже помирає. І в цей момент я розумію, що трішки недооцінив я Наутіку, і потрібно було, як то кажуть, не вимахуватись, а брати нормальну зелену команду і нормально грати. А я чогось подумав, що якщо воно добре йде, то можна, в принципі, тут е, якби щось виграти. Тут наче і каміння є, наче можна щось скласти, але ми щось взагалі там ледь наносимо урон через те, що там щитки від рози все ж таки працюють потроху. Урон поступово зменшується. Якби в нас ще залишилось якісь герої, окрім Скриньки і Десмонда, може б щось би можна було б розпетляти, але, як ми бачимо, вже пішли суперники овер ХП.
Е, повторю ще раз, недооцінив цю оборону, потрібно було брати своїх нормальних зелених і не вимахуватись. Але тут ще спроби нанести якийсь урон, але там Кварі чинить супротив, Леонідас відобразив просто на Десмонда блок. І, в принципі, все. Тут я ще думав, може, скринькою там якийсь урон нанести, але <clears throat> вже тут нічого, так як вона труїлася, вже нічого, в принципі, не вирішувалось. Трішки так надбив ще наутіку, <clears throat> але потрібно було виходити, тому що Даркфізер її відхилив в ноль. І виходить так, що е, просто, просто ми відбили теж на нуль. Можливо, і тут потрібно було виходити, але зелень приїхала, я почав сподіватися, що може хоч якийсь урон ще нанесу, але це нуль. Ну, якось, якось так, трохи, трохи мені це не сподобалось. Сюди я вирішив піти все ж таки нормальною командою зеленою. Ось цю команду потрібно було на наутіку брати, і я думаю, там би зіграли б вони нормально, тому що ну, вони більш живучі, більш б'ючі. Якби, ну, ця команда цікавіша. Це взагалі в мене проти Фергуса грає та проти Хродгара, бо там ну, не всім ріжеться манна, хіба що Найму, але Найм теж не завжди в цій команді грає. Тільки коли є мегаміньйони, і їх вже з часом становиться все менше і менше, то в принципі Найм просто йде грати якби, ну, звичайний тапок. <clears throat> Вже не так він імбує, як спочатку був, і коли я його зловив і ходив на мегаміньйонів, і дуже радувався, що пасивкою зрізає їм здоров'я. Тут, якщо ви помітили, пролетіло комбо ікс вісімнадцять. Ну і я, чесно кажучи, приколовся. Всіма ультанув і, в принципі, ми до, до божевілля закінчили бій. Ну, <laughs> якось так. Прикольно, прикольно. І погодьтеся. Ось. Дуже швидкий бій вийшов. Тут навіть я не зрозумів, чи оборона сильна була, чи... Ну, просто, я думаю, мені комбо допомогло, бо знесло там і розу, і вже там не, не було потім що робити, коли всі заряджені мої ударники були. Так, і останній тапок.
Вирішив я вигуляти свою синю команду. Взагалі вона теж іде е, часто на, на Бернадет, е, тому що тут використовую я газельку зазвичай, але чогось я вирішив змінити зміну, бо бабки нема. Газелька це добре, але в мене є загін на, на Сунь Цзяня і вирішив вигуляти його, бо ну, чому б і ні. Це е, зараз подивимось, як воно піде, але трохи я переймався через Гуріка, чи вистачить мені ну, якби ударної сили пробити його, скажімо, двічі вже після ульти. Або ж, як план Б був, то е, заблокувати його і перечекати, скажімо так. Тут одразу у нас починається якесь комбо шалене. Е, пам'ятаємо, в минулому бою було ікс вісімнадцять. Тут, я думав, теж ми догонимо, але тільки ікс чотирнадцять. Але Гуріка ми тут нормально підбили, повісили зріще, і тут я його якраз синіми і добив. Там з'явилися від нього мегаміньйони, але це вже нічого не вирішувало. Бо, як ми бачимо, правий фланг ми заблочили і зараз просто зарядили своїх масовичків і дивимося, як вони можуть бити. Там теж є зріз захисту у двох героїв, і побачимо, як вдарили. Ну, нормально. Більше тисячі урон від ульти. Це, я думаю, прикольно. Ще раз ми зарядили лисичку на всяк випадок. Вирішив я її використовувати одразу, тому що не хотів чекати, поки божевілля, щоб ще не підняти когось із їхніх бійців. Пофіта ми тут теж добили, і, в принципі, далі справа техніки була. Хаммер прорізав під, під свою ульту. І ось, будь ласка, Сунь Цзянь вдарив дві тисячі сімсот з критами. Ну, це він ще не на фулі в мене. Ось, в нас один тапок залишився. У суперника начебто теж один був. Набили ми трішки поганенько. Ну, якби середнє, двісті шістдесят очок, але хотілося б більше. Ну, ось так, в принципі, ми відіграли. Така перемога. Всіх вітаю з шотами, хто нашотив. І дякую за увагу. До зустрічі в нових відео. Всім до побачення, тихої ночі.